Всім привіт, це рубрика "Чим зайнятися, коли нудно". Скоро літо, тож рубрика про літо. Я думаю, що багато кому буде цікаво зробити браслетики і дівчаткам, і хлопчикам. Можна поробити фінічки, а щоб бути на природі, можна зробити ось такенький браслет. Ми беремо скотч, наліплюємо липкою стороною доверху і ліпимо туди кучу всього. Це вже воля вашій фантазії. Можете навіть, якщо зараз, то взяти недоспівшу аличу і туди почепити. Що хочете, те й робіть. Друге, це не менш цікаве, пограти в гру "Идём по следу". Оце була ця гра. Вона буває не тільки з пташками, буває з метеликами, з квітами, з жуками, з усім, чим тільки ви побажаєте. Вбиваєте "Идём по следу", і все. Вам вибиває все, що ви хочете. Наступна гра теж супер цікава. Вирізати з картону квадратик, намалювати на ньому вазу, можна мордочку лева і обклеїти це, вирізати дирочки і обклеїти це квітками. Наприклад, намалювали ви вазочку, зверху вирізали дирочки і повставляли квіточки. Зараз покажу. Ось приблизно так, як було на картинці, має у вас вийти. Наступне, що можна зробити, це пройти фото-челендж. Там буде написано, що можна сфотографувати. Ви робите це фотки, і ще автоматично у вас робиться красивенька така фотосесія на літо. Зараз спробую вставити картинку. Ну, от приблизно так це виглядає. Тож, після цього можна повиконувати завдання із чек-листа на літо. А якщо вам уже це все здається дуже сильно банальним, то можна зробити із квіток, рослин фарби і намалювати ним якусь картину. Ось так. Для деяких це буде дуже розслабляти. Або можна просто зробити якісь торти з піску. Але це вже для менших. Якщо ви вб'єте в Pinterest якийсь там магазинчик піску чи щось таке, я вже не пам'ятаю, як воно називається, вам там видасть дуже прикольний магазинчик. Можете його повторити. Тож, це усі ідеї на сьогодні. Усім па-па!